Вітаю, шановні учителі математики шостих класів. Сьогодні на п'ятничній зустрічі завітала до нас наша, наш давній-давній друг, наш прихильник, наш соратник, вельми шановна, високоповажена Наталія Миколаївна Коломиза, учитель вищої категорії, старший вчитель ен ве ка, ЗОШ перших-третіх ступенів, ліцею «Лідер» міста Сміла. І сьогодні вона розповість про те, який надзвичайний STEAM-урок вони, е, організували. Просто слово, е, язик не повертається сказати провели, організували і прожили з учнівством шостого класу. Вам слово, шановна Наталія Миколаївна.
Цей урок був присвячений повторенню теми «Звичайні дроби». Але ми його цікаво так назвали, що «Звичайні дроби в країні динозаврів». Чому саме динозаврів? Тому що діти дуже полюбляють зараз наші інтерактивні діти монстрів, Майнкрафт, а ми взяли такий самий безпечний варіант динозаврів. У дітей динозаври вдома, у багатьох є динозаври, і цю ідею мені запропонували самі діти. Тому що багато іграшок з динозаврами. Ми почали цей урок готувати заздалегідь. Було завдання дітям з трьох предметів: з української літератури, з математики і із обслуговуючої праці, як зараз називають, з технологій, подане на зимові канікули. А сам урок нами був проведений в квітні місяці.
Але я думаю, що такий урок на завершення навчального року, якщо залишилась якась одна е, годинка м, вільна, то перед завершенням навчального року в останні, в останні дні е, наслідувати ваш приклад, я думаю, буде прекрасним вступом у літо, в канікули і е, в літо з любов'ю до математики.
Думаю, що так, тому що про цей урок діти самі хочуть свої розказати, які вони пережили емоції. Але до того, як провести цей урок, ми дуже великий час з дітьми гралися з динозаврами. Ми складали пазли з динозаврами і грали на перервах з примітивні цікаві ігри. Діти роздумували, які поробки можна зробити, які можна зробити сувеніри з динозаврами. І ось саме такий результат уже був впевнений після зимових канікул.
Цей урок був оцінений Всеукраїнському дні на крилах STEM. Ми прийняли в ньому активну участь вже після того, як ми його провели, який відбувся з нагоди десятиріччя розвитку STEM освіти в Україні в межах Всеукраїнського фестивалю STEM «Весна» дві тисячі двадцять п'ятого року. Вчителі, які проводили цей урок від Інституту модернізації змісту освіти, отримали дипломи, і два учня, які були самими активними членами цього уроку, отримали сертифікати. Яка ж була підготовка з предметів до цього уроку? Хвилиночку. З точки зору математики, діти на протязі зимових канікул оформлювали лепбуки про вибраного уч-, свого якогось динозаврика з цифрами з його життя, складали тематичні ребуси, створювали математичні колажі та таблиці із завданнями з теми динозаври в країні, звичайні дроби в країні динозаврів, та створення пропедевтичних поробок з використанням знань з фізики та геометрії. Старші класи, вони допомагали шестикласникам внуритися в цей цікавий процес. Ось я навіть вам покажу. Ось дівчинка створила такого гарного динозавра пап'є-маше. Був великий динозавр хлопчиком модернізований, щоб він міг ходити, який був зроблений взагалі із плащової тканини. І зроблений світильничок динозавриками із звичайної коробки, навіть як старе, нове життя старим речам, ну і, звісно, лепбуки. Старшокласники для шостого класу закодували авторські ребуси, де була певна динозавр або назва певного динозавра. Цікава була робота із технологій. Були зроблені підбір поробок з динозаврами. Діти випікали печиво динозаврики на уроках технології, виготовляли солодкі іграшки, сувеніри в техніці апсайклінг. Підготовчий етап був також вулкан. За допомогою знань з хімії теж продемонстрували шестикласникам учні старших класів, вже було як оздоблення нашого уроку. Ось печиво, ви бачите, такі сувенірчики робили діти, готуючись до цього уроку. І, звісно, що вулкан теж були певні знання з хімії, підготовлені до цього уроку для шестикласників, тому що наступний рік сьомий клас, фізика, хімія в них з'являється. І з точки зору української літератури була дуже цікава частинка, коли учні вибрали свого динозаврика, вони складали віршик, презентуючи цього динозавра, тренувалися писати музичні диктанти, тому що там було багато пісень з динозаврами, де необхідно було під музику виписати назву динозавра. Застосовували емоційно-тренувальні вправи з курсу «Зерна». Нещодавно ми це пройшли, цей тренінг, програма «Зерна», яка самосвідомлена саморегуляцію, соціальну свідомість і навички взаємодії. І самим цікавим було з такою родзинкою з точки зору української літератури – це ознайомлення штучним інтелектом з виконанням інтерактивних завдань на онлайн-дошці Padlet. Ось я вам показую цю дошку, де дітки знаходили такі цікаві, самі створювали динозаврики, ділилися своїми однокласниками і створювали віршики. А тепер по ходу уроку. Ось така організаційна була підготовча робота. Ви бачите дітки, які презентували динозаврів, які склали свої лепбуки. Ось превентивні вправи, які ми гулялися до цього уроку, різноманітні ігри і ребуси, і навіть ем, закодовували пазли. І ось завдання, які презентували з точки зору математики. От, наприклад, таке звичайне завдання. Була такий красивий такий колаж, складений з цими ж дітьми, де були і намальовані, і наклеєні аплікації динозаври, і різні, різні другі тваринки. Необхідно було назвати неправильні дроби та з'ясувати, які істоти під ними розташовані, виділивши в подальшому цілі частини з неправильних дробів. І ось такий навіть такий звіт, як діти це робили на дошці. Потім була така емоційна гра, проведена вчителем української літератури, де дітки дивилися казку про динозавриків, які хотів собі знайти друзів, а потім за допомогою емоційних карток вибирали динозавриків, з яким вони хотіли б товаришувати. Ось вчителька розвішувала на дошці цих динозавриків, і вони за їхніми обличчями, емоціями вибирали, яким вони хотіли динозавриком товаришувати. Дослідницькі доповіді учнів. Коли вони готували віршики про динозаврів, у нас така була велика, як бачите, картина, на якій було закодовано сім динозаврів, і якраз за ними вони презентували свої доповіді. І навіть знайшли іграшки про кожного свого динозаврика. Ось, наприклад, один із віршиків про стегозавра. Стегозавр всі ночі й дні носив панцир на спині, на хвості шипи він мав, ними ворогів лякав. Тобто тут навіть були закодовані е, якісь цікавинки про цього певного динозаврика. Слідуюче завдання з математики було таким цікавим. Необхідно було скоротити дроби, розшифрувати приклади, з'ясувати за дешифратором назву певного динозавра. Тут у нас був трицератопс. Учні біля дошки це з задоволенням шостий клас робив, а завдання взагалі для них підготовлювали учні восьмого і дев'ятого класу. Потім була така цікава частинка посвята, посвята в чарівний світ динозаврів, де дітки на руки собі клеїли наліпочки динозавриками Ось отак, бачите, як цікаво було у нас. Потім була хвилинка відпочинка, і під цю хвилинку відпочинку, де у нас була просто фізкульт-хвилинка, з'явився наш великий красивий динозавр. І ми поділимося з вами цим обов'язково, розкажемо, як цей динозавр у нас взагалі виник. Були цікаві завдання, створені із життя динозаврів в порівнянні з ростом людини, складені діаграми на цьому уроці, закодований клоун, який за допомогою рівнянь перетворювався в динозаврика, і вправа «Мій діно». За допомогою будь-якого генератора зображень ще діти фантазували, створювали, ділилися власними роботами, використовували інтерактивну онлайн-дошку Padlet і за допомогою лайків обирали найкращу роботу, залишаючи відгуки один одному. Ну, звісно, як такий красивий урок, прийшлося нам подивитися і цікавий документальний фільм про динозаврів. Знову задача на знаходження довжини тіла одного з динозаврів, знаючи довжину іншого динозавра за допомогою пропорції, яку ми вчили в шостому класі. Самим цікавим завданням дітям дуже сподобалося, коли в нас були закодовані слоги і склади із фігур геометричних, де діти повинні були їх прокласифікувати і скласти саме динозавра. От, наприклад, ви бачите на трицератопс були трикутники, і от у нас получився трицератопс. І так з іншими фігура, фігурками, з чотирикутниками, з об'ємними фігурами. Музичний диктант, як я говорила на початку уроку, коли діти слухали пісню і виписували назви динозаврів, проговорювали їх з учителем української літератури. Потім була, урок продовжився з технологій, де діти по мандрівці з динозавром почали працювати в групі. Була в групах така була цікава робота. Спочатку одна група складала пазли з динозаврами за три хвилинки, друга група створювала динозаврів із макаронів, третя група вдягала скелетики динозаврів, використовуючи повітряний пластилін, з картонки робили динозавриків. Прикрасили потім галявину динозаврів, бачите, фотографії ми зробили. Створювали фотоколаж із динозаврами, розфарбовували його. Робили динозавриків із аква та алмазної мозаїки, дуже-дуже дітям сподобалася ця робота. Ось ви бачите вироби, аквамозаїки з макаронів дитячі. Ну і самим цікавим для дітей було це трошки запобігання наперед на хімію, коли вони розташовували своїх динозавриків в природних умовах і робили вулкан. Ось така була цікава робота по виготовленню вулкана.
Ну і дуже мені хотілося б подякувати і вам, що ви нас запросили сьогодні і що я розповіла вам про цей цікавий урок. Дякую дітям за участь в проєкті і батькам. І бажаю всім мирного неба над головою. І маленьке відео ми створили про цей урок, буде можливість у вас його переглянути. Буде можливість переглянути це відео і ще подивитися відео, де дітки своїми враженнями поділились про цей урок і розказали про самі цікаві родзинки, створені ними до цього уроку.
Дякуємо, шановна Наталія Миколаївна. З нетерпінням чекаємо е, дитячих вражень, а відео обов'язково ми прикріпимо до нашої розмови. Дякуємо. Е, скажіть, будь ласка, шановна Наталія Миколаївна, е, яким чином наша лабораторія математичної освіти може е, відзначити вас, ваших учнів за такі цікаві ідеї і таку наповненість е, роботи е, з учнями, з учнівством шостого класу? Ми готові прийняти вас, шановна Наталія Миколаївна, позаштатним членом-кореспондентом лабораторії математичної освіти Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. І ми відкриваємо таку категорію співробітників лабораторії. Наша лабораторія волонтерська. Ми всі в ній, і я як керівник лабораторії, працюємо на громадських засадах, але ми працюємо для нашої України, для нашого українського учнівства. І сьогодні е, ми відкриваємо ось таку, е, я би сказала, дошку пошани нашому вчительству з любов'ю до наших дітей і наших неймовірних вчителів.
Дуже дякую вам.
Вітаю!
Дуже дякую. Мене це дуже вражає, що ви оцінюєте цю роботу, тому що це дійсно така робота корисна і для дітей, і навіть для їх батьків вони теж були задоволені цією роботою, тому що діти декілька місяців жили цим уроком, цією роботою жили. І, звісно, ми їх теж, двох хлопчиків, що я показувала, вони теж отримали сертифікати від інституту, коли нас відзначили нашу роботу в STEM дні. І я думаю, що такі уроки дуже потрібні, тому що особливо в цей час такий важкий. Бо теж, коли ми його проводили, декілька разів була тривога, але ніхто дітей не потікав, всі були в укритті, всі верталися і були дуже задоволені своєю роботою.
Прекрасно. Будемо думати над тим, щоби е, розширювати можливості е, на е, платформі нашої лабораторії, е, розширювати можливості не тільки для вчительства, а й для учнівства, тому що я прекрасно розумію, наскільки для них важливо, коли серйозні інституції оцінюють їх натхнення, їх е, запал, їх роботу. І будемо думати теж над тим, як би можна було, скажімо, провести онлайн-зустріч, офлайн-зустріч з такими чудовими учнями під керівництвом неймовірної вчительки.
Дякую, дякую вам дуже за оцінку.
Дякуємо, шановна Наталія Миколаївна. Якщо у вас виникнуть запитання, шановні учителі математики шостих класів, будь ласка, в нашій вайбер-спільноті ставте запитання, а разом з Наталією Миколаївною ми відповімо на всі ваші запитання. А сьогодні ми пряму мову завершуємо, а далі бажаємо вам е, цікавого перегляду відеозаписів, які люб'язно надала Наталія Миколаївна. Гарного вам перегляду! До побачення!
До побачення.
Дино-динозаврики скачуть та танцюють. Дино-динозаврики скачуть та танцюють. Граються та бавляться, дино-динозаврики. Граються та бавляться, дино-динозаврики. Колись давно жили на землі дино-динозаврики великі і малі. Їли травку і гуляли та багато танцювали. Дино-динозаврики скачуть та танцюють. Дино-динозаврики скачуть та танцюють. Граються та бавляться, дино-динозаврики. Граються та бавляться, дино-динозаврики.
Колись жили дино-динозаврики, що шию мали довгу й довгі хвостики, а інші мали гострі, гострі клики. Таки вони всі різні дино-динозаврики. Дино-динозаврики скачуть та танцюють. Дино-динозаврики скачуть та танцюють. Граються та бавляться, дино-динозаврики. Граються та бавляться, дино-динозаврики. Дино-динозаврики скачуть та танцюють. Дино-динозаврики скачуть та танцюють. Граються та бавляться, дино-динозаврики. Граються та бавляться, дино-динозаврики. Дино-дино-дино-дино-динозаврики.
Нещодавно на базі нашого класу шостого В відбувся дуже цікавий урок «Звичайні дроби в країні динозаврів» в літературному обробленні. Дітям дуже сподобався цей урок, було дуже багато цікавих завдань, і саме вони зараз хочуть поділитися, а що їм найбільше сподобалось.
Мені найбільше сподобалося розв'язати цікаві задачі на повторення матеріалу.
Найбільше мені сподобалося виконувати творчі завдання, і наші результати ми викладали на дошку Padlet.
Мені найбільше сподобалось в нашому уроці, що я вперше в житті побачила виверження вулкана.
А мені найбільше сподобалося на уроці динозаврів е, психологічні експерименти з динозавриками. А мені на уроці сподобалось розв'язувати математичні завдання.
Мені сподобалися психологічні вправи.
Всі завдання були креативними, були творчими, були нестандартними, тому діти залюбки їх виконували. Вам сподобалось?
Так.
Дуже вдячна діткам за цікаві їхні поробки, за те, що вони у мене такі креативні, творчі, досить цікаві зробили вироби, досить смачне випекли печиво, яке ми робили під час кулінарії, адже якраз потрапила ця тема в наш проєкт. Досить смачними і цікавими в нас вийшли наші сувеніри. Теж вони були в захваті, коли ми робили, коли ми використовували нашу техніку апсайклінгу. От, і таким чином ще ми з ними використали в цій техніці вироби із картону.
І я думаю, що їм сподобалось, і надалі ми будемо проводити теж такі цікаві уроки.
Мені урок сподобався, особливо сама підготовка до уроку. Я був наставником учнів шостого класу, допомагав їм робити лепбуки. А саме головне, я зміг запустити динозавра. Вчитель мені дала костюм, який необхідно було надути. Під'єднав U S B дріт до турбіни динозавра. Під'єднав пауербанк, і він запрацював. Показую як.
До уроку динозавра я підготувала такого динозавра, який відтворює тиранозавра, Тірекса. Він зроблений з паперу, борошна та клею П В А. Робила його два тижні. За допомогою нього діти побачили відтворення Тирекса, зуби та його розмір, але він не в повну товщину. Він, вони побачили, як зроблений його череп і, і лапки. Ось такий вийшов динозавр.
Урок був цікавим, багато побачила для себе нового, багато в чому проявила свої знання. Я дала нове життя ось такій коробочці з-під горішків. Помістила в неї наліпочки з динозаврами, приєднала гірлянду і отримала ось такий нічний ліхтарик. Користуюся ним вдома, бавлю молодшого братика. Мій братик дуже любить динозаврів.
Я дуже дякую своїм колегам і всім учням за цей урок. Бажаю мирного неба над головою, нових звершень, перемог, натхнення. Далі буде.